Горобич Шевченко, мені однаково, мені однаково. Чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в сніму на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять вогні, її окраденою збудять ох, неоднаково мені.